Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ну, вже скоро-скоро Миколай. І, звичайно ж, нам усім Миколай принесе гарні даруночки, адже вже так, як українці заслужили хороших подарунків від Миколая особливо, то, напевно, навряд чи хтось ще у світі. Тому ми чекаємо цих подарунків, а принагідно, ось напередодні свята поговоримо, власне, про самого Миколая, про якісь традиції, ну, усілякі такі цікаві факти і цікаву історію. Отже, ну, власне, хто такий святий Миколай? У місті Патарі, зараз це Туреччина, 280-й це рік був, народився нашої ери вже, Миколай народився в сім'ї греків-християн. Його життя було, ну, в принципі, звичайним, але з дитинства, ще от хлопцем, він перейнявся дуже долею бідних мешканців, своїх співмешканців і мешканців свого міста. І він допомагав сиротам, нещасним людям. Коли він підріс, його батьки померли, і Миколай отримав, власне, цей статок від батьків, але він усі гроші віддав бідним і відправився до Палестини, де став священником. Його ще за життя визнавали святим, бо він міг сотворити чудо, спинити, наприклад, бурю на морі, зцілювати недуги. Він щиро любив людей незалежно від їх роботи чи статків. Після смерті 6 грудня 345 року, виговорила, його канонізували і дату відзначають, ну, як зрозуміло, і до сьогодні. А в Україну свято потрапило завдяки Всеволоду Ярославовичу в 1089 році. Ми вже говорили про те, що він міг спинити бурю на морі. Святий Миколай – це заступник рибалок, мандрівників, моряків, студентів і, ну, дітей, звичайно ж, і всіх взагалі, хто потребує допомоги. Ікону Миколая рибалки часто беруть з собою, бо коли виходять в море на човнах, бо якраз вони просять хорошу погоду. Як бачите, Миколай організовує хорошу погоду, тому і тут він синоптикам дуже-дуже також допомагає. Ну, які традиції? Які традиції Миколая? В багатьох дуже країнах Миколай, власне, прилітає на санчатах з оленями, тому діти лишають у панчохах сіно і моркву для перевізників. А вранці знаходять там подаруночки. Ну, в Україні, звичайно ж, подарунки шукають під подушкою зазвичай, або також залишаючи черевички на підвіконня. Ну, це діти, сподіваюсь, дорослі не будуть так робити. Звичайно, це все стосується лише слухняних, хороших дітей. Неслухняних чекають різочки, але таких я ще щось не зустрічала, принаймні на Миколая. Ну, цікаві ще звичаї також на Миколая. Господар дому, коли приходив з церкви, Брав посудину з свяченою водою і кропив худобу, примовляв: «Святий Миколай, помилуй і сохрани нас від усякого лиха». Подекуди Миколая святкували аж 3 дні, варили узвар. До свята Миколая намагалися розрахуватися з усіма боргами, до речі, цікаво. Ну і важливо, після Миколая вже треба було вчити колядки старі, повторювати нові вчити, збирати вертепи, писати сценарії, так би мовити, починати підготовку до Різдва. Ну, традиція також зараз на Миколая, звичайно ж, відвідувати дитячі будинки, частувати дітей і особливо тих дітей, які цього потребують. Словом, Миколай – це просто таке свято, яке любимо всі ми, і діти, і дорослі. Сподіваюся, що під подушкою обов'язково кожен з нас знайде свій подарунок, чи реальний, чи, можливо, якийсь уявний, але найголовніший подарунок, який ми чекаємо від Миколая, це мир і перемога для України. Ми переходимо до нашої наступної підрубрики, це магнітні бурі, і хочу сказати, що найближчої доби, от власне 6 грудня, ніяких сильних магнітних бурь не передбачається, тому уважно стежимо, як завжди, за розвитком цієї ситуації геомагнітної активності і переходимо, власне, до погоди. Ну, хочу одразу сказати, що погода на Миколая не буде якоюсь такою особливо іншою, якоюсь, яка б відрізнялася від погоди попередніх днів. Також очікується хмарна, волога погода, без істотних опадів і з помірною температурою повітря. Але, як завжди, пробіжимося, звичайно ж, по усіх регіонах. І у західних областях України найближчої доби можна буде подивитися у вікно, там буде хмарно, потім подивитися під подушку, знайти подаруночок, а вдень піти погуляти, бо буде плюс 4, плюс 7 градусів. У північній частині України опадів істотних не передбачається. Максимальна температура повітря на Миколая, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині та Сумщині плюс 4, плюс 7 градусів. У східних областях України опадів істотних також не очікується. Максимальна температура повітря денна плюс 6, плюс 8 градусів, але, наприклад, на Харківщині вночі, найближчої ночі може бути 0 і невеликий мінус. Тобто це означає, що дороги може підморожувати, тобто невеличка ожеледиця може бути. У центральній частині України без істотних опадів, максимальна температура повітря плюс 5, плюс 9 градусів і ввечері та вранці подекуди тумани із видимістю до 300-500 метрів. У південній частині України також опадів не передбачається 6 грудня.
Температура повітря плюс 7, плюс 12 градусів, в Криму до 10-13 можливо, без істотних опадів. Ну і у Києві, у столиці, найближчої доби, 6 грудня, істотних опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс 5, плюс 7 градусів. Ну, я ще раз хочу нагадати, що 6 грудня Миколая. Не забудьте привітати знайомих дітей, подарувати хрещеникам якісь подаруночки обов'язково, щоб потім вони вам на святвечір принесли вечерю. Не забувайте про них і обов'язково давайте не забувати про старших людей, особливо самотніх, яким у свято особливо самотньо. Ну і, звичайно, про наших золотих хлопців та дівчат, наших захисників, усіх їх, ваших знайомих чи незнайомих привітайте із Миколаєм. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо. Десь найближчими днями температура повітря в Києві трохи і в усій Україні трохи знизиться. Це стосується десь західних, північних областей, центральних та східних. Десь вночі можуть бути невеликі мінуси, вдень плюс 1, плюс 5 градусів. Ось така погода передбачається. Ну і ще раз нагадую, що завтра вранці уважно зазирніть під подушку. Я думаю, що там практично кожного буде чекати якийсь приємний, хороший подаруночок від Миколая.